З вами знову канал «Авто на дотик». Зустрічаєте друге відео про автомобіль JETOUR T один I D M, плагін гібрид. Трохи ближче вам покажу. Напис P H E V. І тепер я вам показую, як вона виглядає в салоні. Все з екошкіри, м'які деталі, софтач панель, м'які деталі, екошкіра, екошкіра, є помаранчеві вставочки, комфортні сидіння попереду, що тут, що тут. Пам'ять, вентиляція, підігріви, підігрів керма, звісно, є підігрів задніх сидінь, панорамний дах, сіра стеля. Це, до речі, єдине, що мені подобається, то це сіра стеля. Преміальна аудіосистема Sony. Це все ви вже бачили. Єдине, що в салоні відрізняється, оця ручка, вона має прикольний вигляд. Сподіваюсь, вам вона теж сподобається. Не забудьте про це написати. Ну і, звісно, не забувайте, що треба що правильно підписуватись. Бачимо ще раз I B M підсвіточка. Тут у нас відкриття лючка бензобаку і місце, де потрібно вставляти дріт для зарядки батареї. Подвійне відкриття капоту. Тепер сам лючок бензобаку знаходиться ось тут. Ще раз напис P H E V. Тепер де зарядка. Ну і звісно, я вам обов'язково хочу її ще раз показати ось тут і під капотом. Хто не дивився перше відео, будь ласка, туди заходьте в мій канал і побачите, і послухайте всі технічні характеристики батареї та двигунів. До зустрічі, друзі!